Доброго дня, друзі та гості мого каналу. З вами я, Олександр Бордюк. Покажу, як я приготовляю сироп для бджіл, перемиваючи обрізки забрусу із додавання КАС вісімдесят один власного виробництва. І так, спочатку беремо в каструлю, набираємо дві літри води, підігріваю градусів десь так до п'ятдесяти, шістдесяти, потім набираю ось де обрізки забрусу. Вони вже такі сухенькі, ну, трішки меду в них є. Насипаю сюди, воно в підігріту воду помішую, воно все гарно промивається. Потім беру це все і, про... і на сито. Це те, що мед ці, ціжу з медогонки, потім на це сито двойне, з нержавійки воно. Ось де воно тут. Двойне сито, там те крупніше сито, те менше. Все так все висипаю, проціжую. Потім це знову набираю дві літри води, підігріваю градусів до шістдесяти і це все промиваю. Далі покажу. І так, я вже ось де вилив цей забрус із каструлі. Оце ось вже підогрів іще дві літри води, градусів так п'ятдесят, щоб можна було потім руками брати і віджимати віск. Зараз ось де промиваю. Це все. Промив, тоді беремо і віджимаємо всю воду, все, що там. Ну, я вже пробував на смак, оце що тут, а тут вже води немає. Ну, це так, щоб воно потім не зацвілося і щоб воду лишню вижимаємо. Якщо в кого пасіка невелика, так що можна так позайматися, повіджимати воду з воску. І потім там в мене виходить чотири літри води, вона вже з медом. Потім додаю цукру один до півтора. Тобто там чотири літри води, додаю шість кілограмів цукру.
Потім до, це все, цю всю воду ставлю на, ну, на газ, підігріваю градусів так до шістдесяти може, ну, п'ятдесят шістдесят. І засипаю цукор шість кілограм. І беру тоді шумовкою, чи як її, ось така. І гарно колочу цукор у відрі. Хвилин десять десь. І все. Цукру, кристалів цукру у сиропі вже немає через десять хвилин. І не треба його там варити, тому що мед при нагріванні втрачає свої якості, та й так воно. Всі так роблять. Хто робить взагалі в холодній воді, ну там насосами колотять. А я так трішки підігріваю. Потім додаю ще КАС вісімдесят один. КАС вісімдесят один приготовляю із, із полину. Полин десь відсотків вісімдесят цього квітуючого. Зрізав він там неділю підсох, і це вже його поварив. Ну так, подрібнив там дрібний. Потім відсотків десять полину такого, ну, листового молодого. І відсотків десять сосни. Весною зрізану, така почка якби тільки-тільки розпускається, там саме більше корисних вітамінів. І то все насипаю, заливаю, скільки там отого полину, заливаю то все водою в той уровень, скільки там полину є. Воно там кипить у мене, ну, десь годину настаюється, потім проціжую. І отой відвар додаю п'ятдесят грам на трьохлітрову банку сиропу. Перемішую, і це згодовую бджілам, бджілкам. Воно дуже гарно допомагає бджолам, щоб не було нозематозу весною, щоб потім все було гарно, то що якщо, ну, під кінець зимівлі в них може бути нозематоз. Воно гірко, гірке пролічує кишечник у бджіл і також гарно допомагає, ну, від кліща варроа.
У бджоли стає гемолімфа гірка, а бджоли цього не, не люблять. І, ну, звісно, не такий осип, як від хімічних препаратів, але все ж таки щось та допоможе збавитися від тої зарази. Ось де ось такий оцей забрус, що я вижимаю, це вже в мене відро одне десятилітрове, це вже друге. Буде, буду перетоплювати на забрусний віск та міняти на вощину. Далі покажу, як я колочу сироп. І ось уже сироп майже готовий. Отак колочу, колочу, тільки що засікав время. Достатньо було й п'яти хвилин, якщо постійно отак колотить, колотить, колотить. Вода градусів так шістдесят, насипав сюди шість кілограмів цукру на чотири літри води. І все, воно ось, я вже так провіряю, кристаликів взагалі не бачу. То що якщо кристали остануться, це для початківців, бджоли їх не візьмуть. Він так і залишиться в кормушках чи в пакетах, хто як кормить. А ось де сам настой КАС вісімдесят один. Він ось де такого темного мутного кольору. Я оце додаю п'ятдесят грам на три літри води. Чим гарно, що забрус додається цукровий сироп? Тому що тут є мед, а мед, як ми всі знаємо, розщепляє сахарозу на глюкозу і фруктозу і допомагає бджілкам легше розщеплювати. А якщо чистий сироп без додавання меду, їм складніше розщепити. Взагалі-то кажуть, що краще, щоб протягом доби було це так, ну, градусів там сорок-п'ятдесят, ну, у мене таких нема умов для створення сорок-п'ятдесят градусів, і воно тоді взагалі, кажуть, майже все розщеплюється. Бджолам тільки остається скласти в комірки і, і випарувати лишню воду. Зараз я покажу, як я, в яких кормушках я роздаю бджолам цей сироп.
Ось де я вже на пасіці. Роздаю сироп, починаю, як вже зайшло сонце. Це зараз в нас в місті Суми о дев'ятнадцятій нуль нуль я вже починаю кормити пасіку. Починаю ще видно, а потім уже докормлюю, догодовую бджіл уже з ліхтариком. Ось де. Ось так приходжу, відчиняю. І ось у мене такі кормушки. Кормушки турецькі, літрові. Там он де є плотик. Там вулик відділив клейонкою між корпусами. Там тільки один трьохсотий корпус внизу остався. Це вверху два сорок п'ятих, то рамки оставив, щоб бджілки охороняли їх від молі, щоб моль не побила їх. Де світлі позабирав, щоб було тут місце для кормушки, а де темні осталися, так же ж по всій пасіці. А це тут кормушка і це сюди сиропу. В цьому році багато меду залишив, нижні корпуси взагалі не качав, поставляв, ну, по максимуму меду, скільки внизу було, скільки то оставив. І тепер додаю кому скільки треба. Хто скільки приніс, кому три літри, кому п'ять літрів сиропу. А кому може і дві сімейки в мене є такі, що й літрів сім-десять треба дати. А так, три літри, ні, декотрим на тому крайньому так взагалі там літри, а може й можна взагалі то не давати. Ну, щоб спокійніше спати зимою, трішки треба дати. Ну це ще тут не скорочував, там цілий корпус меду я за- залишив. Оцей. Тут таке воно там. Трішки дам сиропу і все буде чудово. Закормку бажано провести до десятого вересня. Закормлюю по кожен день по літрі. Вже залишилося зовсім трішки, ще два-три дні і все. І пасіка майже готова до зимівлі. Потім ще в жовтні, в кінці жовтня обробка біпіном, проливкою і все. Закормлюю також ось такими ще банками перевернуті в такі поїлки, кормушки, а де і літровими кормушками. Кому сподобалося дане відео, поставте лайк та підпишіться на канал. Не забудьте написати коментар, кому що буде цікаве та незрозуміло. Дякую. З вами був Олександр Бордюк. До побачення, до нових зустрічей.